Угу, угу. Цікавий зводік. Паттон є третій сто тринадцятий ВЗ. А них Льопік, Беджер і є третій теж. Посейдон у нас в бою. Посейдон, це ти там на твінках гасаєш? Давай, приїжджай. Ти ж все одно надумав їхати туди. А як коли важко на цій тачці викормувати хоч кудись. Я трошечки тисачку впаяв. Тисак навіть не намагатиметься стріляти. Ой, молодці, що світитесь. Ой, молодці, що палите свої позиції. Я десь і радий, що той тисак там сидить. Ворог по мені намагається стріляти і сам палиться. Це при тому, що в мене оптики не стоїть. Псс. Хорош тисачок. Хорош тисачок. Так, хто там деревинку ламав? Бабахоїд? Ні, не бабахоїд. Так, у них, у них. ЛТ вже скис. Терва тут стоїть.
Ні, пробивати мене постійно не варто. Я стою дуже злий кітик. А коли я злий кітик, я дуже злий кітик. Пу-пуру-пу-пум. В землю, нормально. Я дивлюсь, на лінія тяжів прорвана. Це херово. Дуже херово. Де? Не пробиваю. Що за ватафак? Так, я знаю, що тут треба робити, треба вшиватись. Бо я тут довго не протягну. На жаль, у мене немає броні алкаша, тому мені треба триматись подалі від таких стичок. Та я ж натиснув кнопку. О, нарешті. Думаю, що в мене розклад на пів екрана. А в мене, виявляється, кнопка не притиснулась. Рикошетик. Це був не рикошетик. І це був не рикошетик. Тепер ти мене спалив, да? Да. Пуру-пу-пум, пурум-пум-пум, пурум-пум-пум. Ой, хорош.
Не попадай, тунг. Попадай, тунг. Мать, Мантікора, тобі максимально треба жити. Просто, як то кажуть, живи до останнього. А, бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля. Світять. Безбожно. Ой, хорош. Не попав. Тепер попав. Прррр. Так, тепер треба їхати базу збивати. Тепер треба їхати базу збивати. Та що ти зуп... зупиняєшся? Їх уже двоє там. Вони вимушують йти на зближення. Потужний дравець. Хорош. Хорош. Я би, в принципі, і так розмотав би. Ага, в них арта десь там. М-м. Почекати чи да?
До пострілу готовий. Щоб отут ще не обійшла нас стерва. Як в воду глядів. Файтих. Просто красунчик на... на бабахоїді. Так, треба відсвітитись. Треба просто відсвітитись. Та прикрию, прикрию. Фу. Ну такий бій розпікать це просто... Треба вміти. Треба вміти зловити удачу. Час ще є, ще можна арту пошукати. Ну, кидала десь звідси, наче. Ні? Ну да, да, стрімерам же ж крутить. Стрімерам же ж крутить. Або він до себе на базу бекнув. Я просто хочу не самим очевидним шляхом чекнути, де може арта сидіти. У-у, тихо, тихо, тихо. Ще не вистачало перекинутись під кінець. Ладно, грець би з ним. Не будемо шукати ту артюлю. Ага, он де він.
Так, два постріла він вже зробив. Так. Три. Все, він просто. Він просто беззахисний. Фу. Ну, я вважаю, це хороший бій. Я вважаю, це хороший бій. Дякую, дякую. Ботабік. <laughs> Ну да, ну да. шість тисяч дев'ятсот дав. шість тисяч дев'ятсот видав. Плюс бабахоїд розумний був. Нікуди не спішив, сидів на місці. А в них тайп най... найнагибучіший вийшов. Це був його рекордний бій. Я чувачку рекордний бій зіпсував. Стервоїд ще. Да, накидать би ще тисячу півтори стервоїду. Було б шикарно. Я просто задачку би закрив. Але то таке. Але то таке. А я іксовочку протисну? Протисну. Скільки я, до речі, збив? вісімдесят два. М, Нормально. Нормально.